Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! І волелюбним мешканцям, і воїнам-визволителям. Обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня динамічна та напружена. Наші підрозділи продовжують активні дії, тримають ініціативу на закріплених територіях і в просуванні, мають частковий успіх на півночі. Нашою авіацією нанесено сім ударів по ворогу. Силами протиповітряної оборони в Бериславському районі збитий ворожий ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста сорок вогневих завдань. Знищено сорок рашистів, два танки та сім одиниць іншої автобронетехніки. На тимчасово окупованих територіях продовжуються заходи з мобілізації, в ході яких окупаційні війська здійснюють подворові обходи, складають списки чоловіків призовного віку. На блокпостах посилено перевірку документів. Виїзди з підконтрольних рашистами територій максимально ускладнені, вимагають безкінечний перелік документів, влаштовують довготривалі огляди транспортних засобів та речей, вилучають гаджети та інші коштовні предмети, гроші, змушують чекати результатів перевірки від кільканадцяти годин до семи-десяти діб і часто просто розвертають автівку в зворотньому напрямку. В Чорному морі функціонування зернових коридорів відбувається за планом. Корабельне угрупування ворожого флоту складається з восьми бойових кораблів, які, як і раніше, маневрують, укриваючись за Кримським півостровом. На поготові три надводних і два підводних ракетоносії, на борту яких тридцять дві крилаті ракети «Калібр». Посилення шторму в морі підвищує мінну небезпеку. Ворог продовжує погрози і шантаж техногенними катастрофами шляхом нанесення ракетних ударів. Ймовірне застосування дронів «Камікадзе» також на досить високому рівні. Не наражайте себе на небезпеку, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, дотримуйтесь порядку дій і правил. В місцях обстрілів та ударів не наближайтесь до підозрілих предметів, повідомте про них компетентні органи, довірте роботу професіоналам. Не сповіщайте навіть позитивні, на ваш погляд, новини про дії наших підрозділів. Передчасний виток інформації може вартувати життя як воїнам-визволителям, так і мирним мешканцям тих населених пунктів, де триває військова операція. В свідомості, витримці і силі духу – секрет нашого невпинного руху, руху до перемоги. Наближаємо разом.